Вітаємо вас з перемогою. Сьогодні класний матч для вашої команди. Ось ваші враження, багато було емоцій, так хвилювалися, бачили. І ось що скажете в цілому по грі?
Ну, гра була цікава, напружена, суперник сильний, суперник готувався, ми готувались. Команда тренується, старається. Хочу подякувати хлопцям, які вийшли на гру повні сил, енергії. Всі дотримуються спеціального спортивного режиму, всі дотримуються режиму тренувань. Ну, це, перш за все, командна перемога, а не когось із особистостей. Їм дякую, дякую Збройним силам, що дали можливість сьогодні зіграти.
Ось що скажете в цілому по сезону, тому що багато цікавих команд, всі підсилились. Ваша команда також багато досвідчених гравців із екстраліги України, з вищої ліги, бо великі такі чемпіонські гравці, котрі звикли боротися за перші місця. От ваші ось сподівання на цей сезон.
Звичайно, перед тим, як іти в вищу лігу Kyiv, ми думали, чи варто, чи не варто. Якщо пішли в вищу лігу, відповідно, команда підсилилася гравцями із топ-ліг, топ-чемпіонатів. Розраховуємо на пристойний результат, тренуємося, заради цього стараємося. Всі команди сильні, тут немає легких команд, немає, як то кажуть, хлопчиків для биття. Через то вважаю, що чемпіонат буде цікавий і кожен матч буде по-своєму унікальний і по-своєму е- цікавий для історії і для вивчення гравців. Думаю, декілька гравців із команд, які пройдуть Вищу лігу Kyiv, обов'язково в наступному році перейдуть в першу лігу України, вищу лігу чи екстралігу України. Дуже сильний чемпіонат, мені дуже подобаються гри, ігри ну, першого ігрового дня. Сьогодні також цікаві ігри. Все будемо дивитись, будемо вивчати, будемо готуватися. Легких ігор не буде, але ми до цього готуємося.
Пару слів для ось вболівальників, людей, хто підтримує вас, вашу команду, хвилюється, тому що дуже активна була підтримка в онлайн-трансляції. Ось декілька слів для них, можете сказати?
Ми дуже вдячні всім вболівальникам, які нас підтримують, всім, хто нас слідкують, тому що у нас є друзі, які на сьогоднішній день не можуть приймати участь у іграх, вони знаходяться, вони зайняті державними справами. На жаль, вони не беруть участь в іграх, але сподіваюся, що вони дивляться нас по е- смартфонам, планшетам, комп'ютерам, якщо є змога така. Е- Вболівальникам вдячний. Дякую, що після тривожної ночі е- знайшли час прийти, знайшли час подивитись онлайн. Сподіваюсь, команда їх буде радувати своєю грою. Ми граємо для вболівальників.
Нам дякую.
Вам дякую.